Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся в одному із моїх улюблених господарств Полтавської області. Це називається господарство «Грунтознавець». Тут працюють досвідчені керівники, досвідчені агрономи, досвідчені механізатори. І це господарство дружить із наукою, зокрема із нашим інститутом рослинництва імені Юр'єва, із іншими науковими установами. Завжди запрошують фахівців на свої поля, завжди запрошують консультантів, і рівень землеробства в даному господарстві, ну просто, я вважаю, еталонним. І в минулому році я вже показував вам е, відео е, з озимою твердою пшеницею, яку висівали у нормі п'ятдесят кілограм на гектар. п'ятдесят кілограм на гектар, невеличка ділянка поля була, і одержали врожайність тоді, ну, майже п'ять тонн з гектара. В цьому році в господарстві пішли ще далі і висіяли пшеницю, цю ж саму пшеницю сорт Шулиндінка із нормою двадцять п'ять кілограм на гектар. І це поле от за моєю спиною. Зараз тут відбувається саме захист посівів. Бачите, працює агрегат, оприскувач. Що саме теж цікаво, ну, я вважаю, позитивний момент, що в даному господарстві засоби захисту рослин не вносять просто так для профілактики, а вносять тільки в разі крайньої необхідності. Вони викликають спеціалістів, ну, в даному випадку <laughs> мене. Ми дивимося, оглядаємо поля і дивимося, що потрібно вносити, коли потрібно вносити, даємо рекомендацію, і її тут постійно цю рекомендацію дотримуються. Завдяки цьому тут отримують досить таки непогані рівні врожайності, мають гарну якість врожаю. І от зараз я вам, зокрема, покажу це поле. А, і в цьому господарстві люблять експериментувати і з нормами висіву, і з строками сівби, з сортами, з попередниками. Тобто, ну, люблю такі господарства, де люблять експериментувати. Тому от зараз показую вам це поле. Ще раз наголошую, озима тверда пшениця, сорт Шулиндінка. Це селекція Інституту рослинництва імені Юр'єва, де я працюю, зокрема, з нормою висіву двадцять п'ять кілограм на гектар. Ну, двадцять п'ять двадцять вісім кілограм на гектар. Це пів мільйона на гектар насінин в числовій нормі. Ось тепер подивіться, будь ласка, які посіви. Отак от пройдуся. Звичайно, в господарстві були приморозки. Видно певну дію приморозків, але це тут не такі сильні приморозки були, як у нас на Харківщині. І у них тут поле знаходиться в низині, дуже родючий агрофон, такий гарний агрофон, і випали недавно дощі. Це теж значною мірою покращило ситуацію. І от я зараз вирву перші попавшися, просто перші попавшися пару рослин, вам порахую при вас продуктивність.
Так. На першій рослині, на першій рослині дванадцять продуктивних пагонів. От дивіться, який колос виповнений добре. На цій рослині я нарахував п'ятнадцять продуктивних пагонів. Ось, подивіться, будь ласка, це все з одної насінини, стільки пагонів. Це продуктивних. Якби не було посухи весняної, їх би ще більше було. Але зараз ми маємо п'ятнадцять-дванадцять продуктивних пагонів. От. Тому така картина з цього поля. Ну, ще хочу показати листову поверхню. Зверніть увагу, що лист чистий. Лист чистий. Тут застосовують е, ін, е, інсектицидний, фунгіцидний захист. Все робиться вчасно, як я вже казав, і за допомогою науковців. Тому, друзі, дуже рекомендую звернути увагу на таку культуру, як озима тверда пшениця. Зараз рідко де можна знайти насіння для розмноження, але є окремі господарства, де можна все ж таки придбати це насіння. Займатися твердою пшеницею на, на порядок вигідніше, ніж м'якою пшеницею, але є свої нюанси в технології вирощування. Секрети знають в цьому господарстві і знаю я. Тому звертайтеся, будь ласка, будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу і до нових зустрічей.